Бу! Злякався? Не бійся!
До нас постійно звертаються клієнти з проханням замінити роз'єм зарядки, але в 95% випадків це не потрібно. Проблему вирішує професійне комплексне чищення, адже під час носіння пристрою в кишені роз'єм забивається і бруд поступово утрамбовується. Ні в якому разі не потрібно лізти в роз'єм гострими металевими предметами, вичищати сіточки голкою або зубочисткою. Так можна зламати роз'єм або проткнути сіточки, що тільки підвищить ціну ремонту. Наш інженер під мікроскопом ретельно очищує роз'єм, сіточки та кнопки від пилу та бруду за допомогою ізопропилового спирту. Якщо після чищення зарядка не відновиться, вартість послуги буде включена в ремонт. А при будь-якому ремонті комплексне чищення ви отримуєте у подарунок. А якщо вам потрібна комплексна чистка вашого пристрою, звертайтесь в LuxService.